Якщо хочете перейти на більш правильне харчування і не виходить, або зриваєтеся, ось моя порада. Починайте з малого. Великі зміни лякають наш мозок, тому ми відтягуємо зміни, а коли радикально переходимо на геть щось інше в харчуванні, так тягнемося до звичних страв, від яких ніби відмовилися. Спочатку додайте зелень і овочі в раціон. Поживіть так тиждень. Якщо цей етап закріпився, рухаємось далі. Далі можна замінити смажені страви на випікання. Наприклад, ті самі котлети виходять дуже смачно в духовці, а смажена картопля класно замінюється на запечену дольками картопелькою зі спеціями. Там є наша улюблена хрустка скоринка і м'яка серединка. Бажаю вам смачно їсти корисне, а більше ідей про здоров'я психічне і фізичне у мене в профілі.